З 1 березня виплати будуть продовжуватися або автоматично, або за заявою, якщо людина, точніше родина, відповідає певним критеріям. Перше, хто отримуватиме виплати далі автоматично? Це пенсіонери, особи з інвалідністю, діти, сироти, тобто ті люди, які точно однозначно не можуть працювати і від держави потрібна їм подальша підтримка. Але пенсіонери отримуватимуть такі виплати, якщо їхній розмір пенсії не перевищує 4 прожиткових мінімумів, це 9444 гривні, що є насправді достатньо високим розміром пенсії, значно вищим за середній розмір пенсії по країні. Крім того, виплати зможуть далі отримувати після подання нової заяви ті родини, які або проживають в зоні бойових дій і в них є діти, або, наприклад, вони проживають в на умовно безпечній території, скажімо, на Івано-Франківщині, і в них також є діти, і діти, на жаль, через певні причини не можуть навчатися в форматі офлайн, тобто батьки мають за ними доглядати і не можуть працевлаштуватися. Крім того, ми будемо допомагати далі родинам, в яких є працездатні особи, є і діти, і працездатні батьки, які не працюють, але які протягом попередніх 6 місяців робили кроки для того, щоб якимось чином допомогти стати знову на ноги. Тобто, якщо батьки, наприклад, шукали роботу, стали на облік в центр зайнятості, але не змогли знайти цієї роботи, тобто і далі потребують підтримки від держави, і їм виплати будуть продовжено. Якщо батьки змогли працевлаштуватися чи відкрили новий власний бізнес, то ми також в якості подяки таким батькам будемо далі платити їм ще 6 місяців таку допомогу. Категорії, які мають право на продовження виплат, але не підпадають під автоматичне продовження, їм потрібно буде подати нову заявку. І це є важливим, тому що для нас важливо платити допомогу на родину. Оскільки, якщо ми платимо, наприклад, допомогу тільки мамі з дітьми, але ми не бачимо доходи батька, то нам важко зорієнтуватися, чи доходи родини, наприклад, не знаю, становлять там розмір мінімальної заробітної плати, чи вони становлять 100 тисяч. А це є велика різниця з точки зору фінансової спроможності родини. Тому, власне, для нас важливо є, щоб виплата призначалася саме на родину з урахуванням кількості членів в цій родині і сукупного доходу родини.
Для тих внутрішньо переміщених осіб, які вперше звертаються по призначенню допомоги, з 1 серпня 2023 року, ми вже зараз виплати призначаємо саме з урахуванням всіх членів родини і всіх доходів. Для тих внутрішньо переміщених осіб, яким допомога призначалась раніше, там в 22-му, першій половині 23-го року, в них ми могли призначити окремо батькові, окремо мати, окремо бабусі, наприклад, окремо дітям. І для нас дуже важливо побачити всю сім'ю, зрозуміти її склад, зрозуміти, яким чином ми цій родині можемо допомогти. Це також буде впливати на наші подальші політики. Ми паралельно хочемо, не хочемо, вже розвиваємо додаткові інструменти підтримки родин. Наприклад, послуга з догляду за дітьми, муніципальна няня, яку ми зараз переглядаємо, та інші послуги. І таким чином, коли ми будемо бачити всю родину, ми вже зможемо не тільки виплатою, але і суміжними послугами її супроводжувати, поки родина знову не стане на ноги, не інтегрується в приймаючу громаду. Не будуть отримувати виплати, наприклад, дорослі люди працездатного віку, в яких немає дітей і які не працюють. Ми вважаємо, що такі люди не мають обмежень, які заважають їм працювати, мають знаходити роботу, самостійно забезпечувати себе, сплачувати податки, допомагати нам, утримувати, фінансувати наші Збройні сили. Загальний принцип для продовження виплат для внутрішньо переміщених осіб – це те, що сукупний дохід родини у розрахунку на одного члена сім'ї становить не менше, ніж 9444 гривні. Це насправді великий дохід порівняно з середнім по країні, тому що, наприклад, для родини з 4 осіб це означає, що точкою відсікання, при якій ця родина не зможе податися на допомогу, на продовження допомоги, цією точкою відсікання є там близько 36 тисяч гривень. Це означає, що обидва батьки в цій родині мають отримувати зарплату, в принципі, суттєво вищу, ніж середня по країні. Таким чином, ось такий принцип, він справді застосовується для всіх родин. Ми будемо дивитися на доходи, офіційні доходи родин, які ми бачимо, для того, щоб визначати, чи родині потрібна підтримка, чи ні. Знову-таки, наше завдання не фінансувати родини на постійній основі. Наше завдання забезпечувати так, щоб всі ті громадяни, які можуть самі працювати, себе забезпечувати, сплачувати податки, були самостійними. Держава в будь-якому разі буде допомагати тим родинам, які потребують допомоги. Ми, як уряд, платимо всі пенсії, всі соціальні виплати. Соціальні виплати сьогодні є другою складовою за обсягом видатків державного бюджету.
Ми платимо всі допомоги на дітей, всі допомоги особам з інвалідністю. Але питання в тому, що не є ціллю держави просто постійно здійснювати виплати людям, які можуть самі на себе заробляти. Ціллю держави є зробити так, щоб максимальна кількість наших громадян могли бути самостійні, самостійно заробляти свій дохід, бути активними членами суспільства, бути платниками податків. І тому питання стоїть не в тому, щоб там не продовжити комусь виплати чи зекономити гроші. Питання стоїть в тому, щоб стимулювати людей з одного боку, ті, хто можуть працювати, працевлаштовуватися, а з іншого боку, ті, хто не можуть працевлаштуватися, надавати їм широкий набір інструментів підтримки. На сьогодні, на жаль, наша філософія, така, знаєте, ще пострадянська філософія соціальної політики, полягає в тому, що єдине, що держава може тобі зробити, це дати виплату. Але насправді хороша така міжнародна прогресивна філософія соціальної політики – це те, що держава тебе підстраховує, коли тобі потрібна допомога, в той спосіб, який ця допомога потрібна. Потрібні, наприклад, субсидії на житло – добре, потрібен догляд за дітьми – добре, даємо догляд. Потрібен догляд, наприклад, за старенькою бабусею, яка вже не може сама бути, і за нею потрібно доглядати, даємо цей догляд. Потрібна психологічна допомога, даємо таку допомогу. Тобто фокус соціальної політики, він в розвинених країнах полягає саме в послугах, наданні родині послуги для того, щоб повернути цю родину до самостійного економічного життя. На таку ж філософію підтримки ми рухаємо, ми запроваджуємо і в цей бік рухаємося і ми як країна, зокрема тому, що ми як країна кандидатом на членство в Європейський Союз. І тому ми будемо робити все, що від нас залежить, як від уряду, для того, щоб допомагати тим родинам, які потребують допомоги. Ми будемо використовувати широкий арсенал інструментів, виплати, послуги, перенавчання, працевлаштування, реабілітація, медична, психологічна. І ми не хочемо і не будемо звужувати контекст підтримки громадян виключно до питання виплат. У нас є допомога внутрішньо переміщеним особам. Паралельно, от в п'ятницю уряд прийняв рішення, яким змінив правила допомоги малозабезпеченим особам, і тепер внутрішньо переміщені особи, які втратили роботу і раніше не могли отримувати допомогу малозабезпеченим, зможуть отримувати і цей вид допомоги, якщо відповідають відповідним критеріям. І ми також збільшили фінансування на допомогу малозабезпеченим спеціально, щоб підхопити такі родини.
І от ми очікуємо, що разом допомога ВПО і допомога малозабезпеченим дозволять покрити ту ж когорту 2,5 мільйона осіб, але просто вже через різні інструменти. Хтось буде отримувати допомогу ВПО, хтось буде отримувати допомогу малозабезпеченим громадянам. І допомога малозабезпеченим в окремих випадках може бути навіть вища, ніж допомога для внутрішньо переміщених осіб.